Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння кидати м'яч у кільце від грудей та із-за голови та ходити по похилій дошці. Почнемо з кидання м'яча. Стаємо навпроти кільця, тримаємо м'яч обома руками перед грудьми, розставляємо руки в сторони, відштовхуємо м'яч від себе і кидаємо його у кільце. Знову беремо м'яч, тримаємо його обома руками, руки з м'ячем підіймаємо вгору, робимо замах і кидаємо м'яч у кільце. Повторити по три рази. Три рази зробити кидок від грудей і три рази із-за голови. Наступна вправа — ходьба по похилій дошці. Підіймаємося по дошці вгору, тримаємося за щаблі гімнастичної стінки, повертаємося до гімнастичної стінки спиною і сходимо вниз. Повторити 5-6 разів.